Дякую за запрошення, перш за все. Я радий бути не онлайн, а в реалі. От зараз ми чули виступи двох журналістів, перш за все, отець Кирило у нас завжди виключення. І я теж не є журналістом, але я вважаю себе аналітиком. Я закінчив спеціальність на міжнародна інформація. І тому я просто хотів би навести декілька цифр від соціологічних опитувань, які проводить Центр Разумкова. Вони дуже буквально пару днів тому нагадали про себе. Опитування були в кінці, мені здається, листопада минулого року. І ось такі дані в них були. Відносять до православ'я сьогодні в Україні уже 55%, те, що сказав Тарас, частково, а було ще 2 роки тому 62%, і падіння складає більше 7%. Якщо подивитися, до кого відносять себе інші люди, то це переважно і інші конфесії, вони майже не змінилися. Єдина група, яка суттєво збільшилася на фоні зменшення православних, це група людей, які себе не відносять до жодного релігійного віросповідання. Для мене це означає, тобто це трошки менше 7%, тобто це трошки більше, трошки менше 7%. Та група людей, яка 2 роки тому назад вважала себе православними, тепер вважає, що вона не релігійна. Я вважаю, що це один з результатів того, як існує журналістське середовище, як воно описує релігійну тематику. Друга група, там же на наступних сторінках цього опитування Центру Разумкова, питає про те, а до якої саме православної церкви відноситись. І там теж досить цікаві речі. Перше – це ПЦУ. Ми знаємо, що вважається, що ПЦУ у нас найбільша конфесія за популярністю, але за 2 роки був сплеск і потім ще більше падіння. Дуже цікаво, тобто, якщо назвати цифри, було 36%, 42%, а потім 35%. Така динаміка опитувань Центру Разумкова за 2 роки. Ще одна група – це УПЦ, з 6 до 5% впало, але на 1% це не стільки, 7-8% ПЦУ. І знову-таки третя група – просто православні. Це та група, яка суттєво зменшилася. Да? Тобто люди були, ця група зменшилася в півтора рази. Тобто я вважаю, що це показує, що наші дискусії про те, чи є УПЦ Московської церкви чи не Московської, приводить до того, що люди, які трошки були зацікавлені релігійною тематикою, просто перестають нею цікавитися.
От конфліктність релігійної сфери приводить до того, що люди з неї уходять. Я вважаю, що це показано в даних цього центру Разумкова. І я вважаю, що це дійсно цифри, які мають реальне відображення. І друге, що я хотів би сказати, я думаю, що це не секрет, що ми існуємо в конфліктних стосунках між УПЦ і ПЦУ. Я коротко хотів би, на це я сьогодні, мені ця думка прийшла. Так сталося, що я навчався в Інституті міжнародних відносин, і перший предмет, який я там викладав, називався «Конфліктологія, теорія перемовин». І там був професор Ішмуратов, і в нього була дуже цікава концепція конфлікту будь-якого, в тому числі, в першу чергу, міжособистісного, який може розглядатися як соціальний конфлікт і так далі, але структура та сама. І там головне, що є чотири фази конфлікту. Спочатку латентна фаза, коли ми просто існуємо як є, але щось нам вже не подобається в іншій стороні. Друга фаза, коли ми пробуємо якось так довести нашу правоту, що ми праві, а інша сторона помиляється. Третя фаза – це коли ми розуміємо, що інша сторона, скоріше всього, наш ворог. І четверта стадія – це коли ми вважаємо, що не важливо довести мою позицію, важливо знищити ворога. От я вважаю, що сьогодні в Україні ми знаходимося на четвертій стадії. От результати голосування в парламенті України минулого серпня це частково підтверджують. І чому я назвав ці чотири етапи дуже просто. Він казав, що це чотири етапи не тільки вгору, як конфлікт розвивається, але професор Ішмуратов вважав, що це так само, як ми повинні виходити з конфлікту. І це означає, що щоб перевести конфлікт на нижчу стадію, треба від прагнень знищити ворога перейти до латентної фази, коли ми просто перебуваємо кожен в собі. То коли ми говоримо, що ми хочемо єдину помісну церкву, і ми хочемо, щоб там були всі українці, а інших треба вигнати за кордон, отут, мені здається, це перестрибування з четвертої фази на другу. Мені здається, що в Україні зараз треба сказати, давайте зупинимось в своїх переконаннях, а інші хай просто існують, якщо вони не порушують закон. От я вважаю, що це конструктивна ідея просто зупинитися без принципів колективної вини, провини перед суспільством, а просто, зокрема, з боку наших каральних органів, засуджувати за те, що людина зробила, а не за те, що, можливо, вона думає. Дякую за увагу.